Всім привіт-привіт! <clears throat> І от вам нова історія від діда Василя. І історія про локомобіль. Ну, напевне, небагато хто чув таке слово взагалі локомобіль. Ну, по простому народному парова машина. От такий агрегат. Це, звісно, в ідеальному стані десь в якомусь музеї. До речі, у нас на каналі є багато відео. Ми були в Польщі в музеї зовсім недавно, познімали там е, теж парові трактори, парові машини. Е, ви знаєте різницю між паровим трактором і паровою машиною? О, трактор то, що їде сам, а парова машина — це просто стаціонарний двигун, по факту. Але зараз історія чуть-чуть не про то, а історія саме про парову машину, яку знайшли копачі металобрухту в нас на Тернопільщині. Викопали, вирвали, як ви бачите, сліди. Бачите сліди трактора? Це кіровець, е, кіровцям її тягнули в село. Е, значить, копачі металобрухту знайшли її на території старої ферми радянської. А е, колись на, на території цієї ферми був фільварок. Ну, по факту та сама ферма, тільки польська, е, польської господині, і в цьому селі її чомусь до сих пор називають генеральша. Люди вже не пам'ятають чого, чи вона жінка генерала, чи дочка генерала. Е, вот, але каз, казали в селі на ню досі, на, на, на теперішній час люди пам'ятають, що була така генеральша, і в неї були таких дві парових машини, щоб ви собі розуміли. Парові машини в ті часи, як зараз вертоліт в приватній власності. Дуже величезна рідкість, дуже дорога штука. Виготовлялися вони в Англії і завозилися на нашу територію е, на екс, ну, експортом, чи як, імпорт, ім, імпортом. От. Цю парову машину знайшли копачі, як я вже говорив, на Тернопільщині. Е, викопали е, і тягнули трактором в село і розірвали її. Я брав участь, як, як ви бачите, це приблизно річниця. Ми з кумом поїхали якраз приблизно в таку ж саму пору, це десь перед самим Різдвом. Поїхали подивитися, я хотів її викупити, але там була величезна, викупити, саме купити, величезна проблема.
Е, не могли зложити ціну, яку зазвичай буває. Ну і там ще купа всяких було проблем. Е, слава Богу, цю річ викупили е, підприємці е, і відреставрували. Ну, правда, не врухомили її, щоб вона працювала, але вигляд вона має вже дуже гарний. Знаходиться вона зараз в приватному музеї, має повний, ну, до неї є повний доступ, повний доступ глядачів. Так що не так, як то, що десь хтось там взяв, сховав її собі десь там на території, ніхто туди не, не має доступу. І нас вже давно запрошують відвідати цей приватний музей, зазні, зазняти для вас контентику, але в нас щось ніяк не зростається туди потрапити. Е, вот. Ну, але я надію, що ми доживемо, все буде добре і все-таки туди з'їздимо. Е, маю на увазі в цей музей, і там багато цікавих речей є, дуже багато. І все це вам покажемо. От такі унікальні речі ще, ще наша земля зберігає. Уявляєте, це вона зараз лежить на боку, а вона стояла в ямі стоячи. Оце задні колеса такі великі, одне зломилося, ось зломилося. Е, і тут був спереду такий передок, щось похоже, як передок в возі, з меншого діаметром коліс, і воно було поворотне. Це хлопці, яку ямаку викопали, вона стояла стоячи в ямі. Е, по версії, це була сілосна яма, е, тоді на фільварку. І в тридцять дев'ятому році, коли е, Сталін розділив Польщу з Гітлером на куски, і наша територія припадала Радянському Союзу, саме напередодні цих подій господарі цього фільварку сховали цю парову машину в яму, от, і вона простояла до, можна сказати, до теперішніх часів. Ця вся ситуація була десь приблизно років, зараз скажу, двадцять п'ятий, значить десь рік дві тисячі вісімнадцятий приблизно, сімнадцятий, отак. Е, от. Фактично майже сто років е, вона простояла в землі, і на, ці, на території цього фільварку була радянська ферма, будувалося, щось копалося, а на неї не попадали. Попали на неї лише сучасні копачі металолому. На даний час там вже і ферми нема, просто пустир, заросший курчами. І хлопці копали металолом, і оце надибали її.
Ну, зробили вони, звісно, одну величезну глупость, а може й не одну. Вони все, що можна було з неї зняти, скрутити, обломити, вони це все зняли, зломили. А тут вверху, бачите, цей кронштейн, оце, от, оце кронштейн той. На тому кронштейні мала бути такий, ну, сам паровий двигун. Е, потім там, це фактично котел на колесах, це, що ви бачите. І то коліс, ну, ну вони є десь там, поломилися, вони їх сховали. Е, значить, вони викопали, е, ну, копачі викопали вручну, лопатами викопали її. І, ну, таку железяку здоровечу не, не дали ради, звісно, нічим потягнути. Оралося поле сусіднє, вони договорилися з трактористом, кіровцем, знаєте, цей такий радянський великий трактор. І трактор витягнув її з ями і тягнув село до них додому. Ну, точніше, вони до одного металоломщика на металолом її тягнули. Але одне з коліс, оце ліве колесо крутилося, а праве не крутилося. І от так на в'їзді в село обломилася ось, ось в діаметрі десь сантиметрів п'ятнадцять, е, може десять. І вона так завалилася на бік, як вони її не перечіплювали, повідривали від неї все, до чого чіпляли троса, і лишили так, як є. В кінці кінців вона все-таки е, продалася, вони виручили гроші. Фактично завдяки мені, е, що, ну, з кумом ми поїхали туди і якби образумили людей, що це не просто куча металолому, що це е, музейний експонат. Е, хлопцям вдалося продати її значно дорожче, ніж на метал. Ну, не настільки дорого, як вона по факту коштує. Ну, то таке, то вже, то вже треба, я вважаю, що просто народ не, не вивчає історію рідного краю. І оце прямий приклад того, що тупість і необізнаність, ну, добре, добре, що вони не встигли її здати на металолом. Хоча оце все зверху, маховики, паровий двигун, воно все пішло на метал і його вже не знайшли. Все, що, що не бачите на відео, це передок з колісьми і праве колесо, це, це воно ще було, ще вони не встигли його здати. А верхня частина, як ви можете бачити на заставці, як вона виглядає в комплекті, верхньої частини вже не вдалося знайти. Шукали їх е- представники купців і по металобазах, і розгружали навіть вагон з металом, е- щоб, можливо, що там були деталі, але вже, на жаль, воно вже десь поїхало в переплавку. Але не, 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 несмотря на ці всі проблеми, е- Цю річ восстановили, і по факту в такому стані в Україні парової машини я, наприклад, більше не знаю. О, зараз ви бачите дуже страшний стан її, але на сьогоднішній день вона гарненько відновлена, відреставрована. І найближчим часом, не найближчим часом, але ми плануємо десь поїхати в цей приватний музей. Нас туди вже багато раз запрошували, я багато раз про те повторяю, якось виходить негарно, що нас кличуть, а ми не приїжджаємо, просто нам трохи далеко їхати і трошки накладно спеціальна поїздка для тої справи, а попутно ніяк не виходить. От така історія такої залізяки, так що радує дуже то, радує те, що наша земля ще має, ховає в собі ще багато-багато чого цікавого. Повністю можу повірити, що можуть бути в нашій землі і танки, і, і, і машини всякі військові, маю на увазі з часів Другої, а то і Першої світової війни. І, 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 і Друга, і Перша світова війна на наш, в наших краях добряче, добряче оставила після себе знаки е, по лісах, полях. Е, вот. От так, а тут уявіть собі, з, з тридцять дев'ятого року така залізяка була прикопана доволі неглибоко. Розказували хлопці, копачі, що до першого елементу буквально два штики. Два штики лопати копнули і, і вже попали на неї. Вона була схована в, по, при, ну, яма обложена досками. Скоріше всього, що це була або сілосна яма, або жомова яма, невідомо для чого, бо на, на, на тій території, окрім фільварка, тобто ферми, було, була ще е, гуральня, тобто робили спирт, була, був ще цегельний заводик невеличкий, е, так що там, можливо, ці технологічні ями присутні були. Але от уявіть собі, таку залізяку велику, це треба було кілька пар коней, щоб її закотити в ту яму, накрити і присипати, і ніхто в селі сто років про то не знав і не чув, що вона прикопана. Е, ходить легенда ще в селі, що в цієї пані генеральші таких парових машин було дві. І якби ще ці копачі надіються знайти другу парову машину, але поки що нічого не чути з, з тих країв, скорше всього, що другої парової машини вони не знайшли. Ну, це можна, звісно, вияснити по архівах, можливо, десь щось відомо. По, ну, старожилів вже, певне, ну, з тих часів старожилів, то це вже, напевно, не знайти. Хоча, може, десь хтось щось чув, що, можливо, Але де там? Ми як їздили з кумом, щоб знайти локацію, де ця железяка лежала, то ми об'їздили пів району, поки знайшли. Кілька разів були добре застрагли. Оце я ж кажу, це був кінець грудня, якраз десь так напередодні Миколи, от, Миколая. Миколая по старому календару, а в мене кум Микола, і то ми так святкували Миколая <laughs> по-своєму. Поїхали і, і не пожаліли. Таку річ побачити, помацати руками, це не кожен може так, таким похвалитися, да ще й в Україні. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, ще розкажу вам багато чого цікавого, а може й не дуже цікавого. До побачення!